Український воротар мадридського «Реала» Андрій Лунін відреагував на рішення клубу звільнити головного тренера команди Хабі Алонсо. Голкіпер залишив теплі слова на адресу наставника, подякувавши йому за спільну роботу. Лунін написав: «Дякую за все, містере. Ви чудовий тренер і досягнете багато успіхів. Удачі!» Під керівництвом Хабі Алонсо Андрій Лунін у сезоні 2025-26 провів 2 матчі на клубному рівні, у яких пропустив 5 голів. Попри обмежену ігрову практику, українець залишається важливою частиною складу королівського клубу. За даними Transfermarkt, поточна трансферна вартість Андрія Луніна оцінюється у 15 мільйонів євро. Що стосується командних результатів, то в сезоні Ла Ліги 2025-26 мадридський «Реал» після 19 турів посідає друге місце в турнірній таблиці, маючи 45 очок і продовжуючи боротьбу за чемпіонський титул. Ситуація навколо тренерської зміни може суттєво вплинути як на команду загалом, так і на роль українського воротаря в майбутніх матчах. З вами був «Футбольний потік ЮА». Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати найважливіші футбольні новини.